Антимосковська риторика не робить з людини ані патріота, ані націоналіста і взагалі насправді не означає проукраїнської позиції. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, це відео я хочу зняти для того, щоб ствердити цю надзвичайно просту і, в принципі, доволі очевидну думку. Але в українському інформаційному просторі, в українському політикумі зараз панує, от з часу повномасштабної війни, насправді, панує така тотальна антимосковщина. Воно, з одного боку, природно, з іншого боку, дуже часто це кричать ті ж самі вороги українців, просто вороги, які працюють не на Кремль, а на якісь інші ворожі центри. Досить часто ми можемо спостерігати це від тих, хто ще вчора кричав «А какая разница, на каком языке» і так далі, хто зневажливо ставився до українців. І от вони всі плюються на Кремль, плюються на Путіна, обзивають його останніми словами. Зрештою, і Володимир Зеленський це саме робить. Але чи стають вони від того патріотами, націоналістами? Чи з'являється в них від того любов до українського народу? Саме любові. Я неодноразово на цьому наголошував. Це таке дуже цікаве тонкоматеріальне явище, яке вказує на певну спорідненість. Народ на родах заснований. В основі народу, в основі ідентичності лежить в першу чергу кров, генетика спільна. І вже на основі цієї крові, на основі спільної генетики, спільне проживання відбувалося, напрацьовувалася своя духовність, своя культура, мова. Мова – це набагато глибше, набагато ширше, це в деяких сенсах код нації. Але в нас оцю антимосковську риторику на політичному рівні дуже часто використовують інші вороги українського народу. І тут я хочу розставити акценти. Коли ви бачите будь-кого, політика, експерта, журналіста, зрозумійте, на кого він працює, чиї інтереси він захищає. І найпростіший спосіб – це згадуємо школу, як малювали графіки ОХ, ОY, тобто ділили площину на чотири частини. Одна чверть – це українські інтереси, тобто інтереси українського народу. Друга чверть – це московська агентура. Третя – це там олігархи. І четверта – це глобалісти або там ширше, скажімо, якісь міжнародні структури. Кожного, кого ви бачите, проаналізуйте, в якому квадранті він знаходиться. Так, зараз, слава Богу, не з 2014 року, а після 2022, навіть не з 2019, вже, ну, якби промосковська позиція стала очевидно ворожою. Хоча не для всіх, і насправді вата зараз дуже стрімко піднімає голову, ну а кадри з окупованого Курахова, де там ждуни зустрічали московську армію, ну вони заслуговують, напевно, окремого коментаря, але питання зараз не в тому. От дивіться, наведу простий приклад.
Людина розповідає про те, яка погана Москва там і так далі, але на політико-економічному рівні вона каже: ой, як добре, що запрацював вільний ринок. Ой, як добре, що відбувалася прихватизація, що ми порізали всі свої заводи. Ой, як добре, які молодці, що продають під час повномасштабної війни землю і надра. Все треба продати, щоб було як у людей. З одного боку антимосковська риторика, з іншого боку дерибан України. До речі, а хто здійснював прихватизацію в 90-х? Ми ж всі розуміємо, що це зло. А ми покарали когось за це зло, за те, як нас всіх з вами пограбували, як народився клас олігархів і їхніх прислужників, як олігархи, вкравши наші з вами фактично гроші, на ті ж гроші створили свої бізнес-проекти у вигляді теперішніх партій і більшості провідних медіа, і в результаті почали формувати нашу свідомість і знову ж таки нас очолили. Ми когось покарали? Кравчука, Кучму, тих, хто в них був топ-менеджерами, міністрами, прем'єрами в той час? Ні? Добре, але ж ця прихватизація робилася нашими внутрішніми дегенератами, жодного з яких ми не покарали. Але чи тільки Москва диктувала нам, що треба прихватизовувати? Чи були ще якісь інші радники, західні радники? Фонд Сороса з 90-го року, ще до розвалу Радянського Союзу, почав працювати в Україні. Чи ні? Так звана програма Вашингтонського консенсусу, ліволіберали, що вони нам нав'язували. Добре, прихватизація. Нас зробили бідними економічно, ми стали бідними, стали слабкими, на слабких напали. Були б ми сильними, на нас би не напали. Але сила в тому числі впиралася в нашу зброю. Хто нас роззброював? Хто юридично висунув ініціативу, що ми маємо залишитись без ядерної зброї? Нам кажуть, Штати, Москва, там ще щось. Юридично хто? Хто перший до кого звернувся, що от ядерне роззброєння? Хто на кого тиснув? Оці всі журналісти, які розказували, так, так, треба роззброїтись. Оці всі патріоти, в тому числі з Народного руху України, які цілували в задницю Леоніда Макаровича Кравчука, який помер, на жаль, не за тюремними ґратами. Не цілували його в задницю і казали: ой, Леонід Макарович, який ти молодець, що ти здаєш ядерну зброю. Хто це робив? І ті всі, хто схвалювали. Яка кількість оцих аналітиків, моральних, псевдоморальних авторитетів ще з 90-х і так далі, цими всіма речами займалися? І вони зараз поважні експерти виходять з розумним виглядом, надувають щоки і так далі.
Знаєте, ця тема, вся, я, в принципі, цю думку досить часто популяризував, але стосовно того, що антимосковська риторика не означає проукраїнської позиції. Але зараз я вирішив це записати, власне, як рефлексію, почитавши коментарі щодо мого коментаря на фразу Портнікова. А в чиїх інтересах працює Портніков? От всі ці роки. Які в нього відносини були з Порошенком? Підіграє він теперішньому офісу президента чи ні? Які у нього відносини є з глобалістами? Портніков – це дуже високий інтелектуальний рівень. Надзвичайно високий. Тільки від того в нього не з'являється проукраїнська позиція. І тут з'являється одне таке маленьке запитання, таке цікавеньке запитання на рівні понятійного апарату. А що таке українські інтереси? Які інтереси в українського народу? Побудувати Україну як державу українського народу, в якій влада та власність належить українцям. Так чи ні? З такої точки зору, риторика того ж Портнікова чи когось іншого, вона допомагає цьому чи ні? Чи чиїмось іншим інтересам? Власність в кого в руках має опинитися? Як ви думаєте? Таких прикладів можна навести насправді чимало, як і знаєте, навіть глибина маніпуляцій, вона може бути дуже різна. От навіть там це відео попереднє, два відео тому, яке я зняв про маніпуляцію, про те, що мають воювати бідні, а не аристократія, якось так там сказав Портніков. І так, це почала дуже активно поширювати московська пропаганда, ну, з очевидних причин, якби. Але ж суть не в тому, суть в тому, наскільки глибока маніпуляція туди закладена. Навіть початок фрази, яку Портніков робить, що багато хто каже, що от нехай спочатку діти депутатів, а потім вже хтось. Але ж кажуть насправді не так. Кажуть, не спочатку діти там депутатів, чиновників і так далі, а разом, всі разом, закон рівний для всіх. Уявляєте, наскільки вже тонкі підміни? Але якщо до таких тонких підмін опускатися, то будь-якого маніпулятора можна аналізувати годинами. Через те я особисто стараюся давати такі якісь певні прорізаючі для свідомості речі. Але суть, базова суть. Ви ж розумієте, що саме з допомогою певної категорії експертів, журналістів, у нас вибудований абсолютно хибний світогляд. Причому частково цей світогляд спеціально містить прогалини. На рівні навіть слів, які ми завжди використовуємо. Що таке держава? Що таке політика? Що таке економіка? Що таке українські інтереси?
Хто є ворогом українського народу? От хто є ворогом українського народу? Зараз, коли акцентують увагу, що Путін і так далі. Підкреслюють, багато хто з них ще до 2022 року казав, какая разница, мир в глазах Путіна там і так далі. І вони через деякий час, якщо нам нав'яжуть мирну угоду, а скоріш за все, на превеликий жаль, так буде, вони так само знов піднімуть голову і знов риторика, знов обнімашки, братушки і так далі. Так чи ні? Чи оті мажори, які там по вулицях Києва їздили, співали «Я русский». Як вони будуть діяти в майбутньому? Ну, але добре, Бог з ними. Москва, Кремль, імперський Кремль – це екзистенційний ворог для нас, очевидний ворог для нас. Екзистенційний – це такий ворог, який несе загрозу самому нашому існуванню. Так, це зрозуміло, а як же з іншими ворогами? Олігархічна система України не є внутрішнім ворогом? Ну, у нас є добрі олігархи, бо вони накралися там десятки мільярдів, а тут, ну, пару сотень мільйонів віддають, так би мовити, на армію. Правда, дуже хороші. А патріотично, як говорять, ух, просто нема куди. А інші вороги? Ті, хто нав'язують нам вироджені цінності, ті, хто нав'язують нам розпродаж всього, ті, хто роблять нас бідними економічно. Вони що, не вороги, вони друзі? Так от, з точки зору українських інтересів, український народ повинен вижити, розмножуватися, якісно жити, мати передумови для самореалізації кожного українця, домінувати в себе на своїй землі. Українець тут господар. І це не означає жодним чином притіснення яких-небудь інших народів, які у нас тут проживають. Жодним чином. Ми взагалі, я так дивлюсь, от я дуже багато читаю західної преси, і в мене складається вперте враження, що ми найбільш толерантна нація світу. Але я, чесно кажучи, зараз, коли про це думаю, я не думаю, що це привід для того, щоб пишатися. Зрештою, саме війна, яку ми маємо зараз, це є один із наслідків того, що ми настільки толерантні, настільки добрі, настільки терплячі. Хоча частину своєї терплячості ми насправді маскуємо. Тобто ми під терплячістю маскуємо певні свої страхи. Але це не тема сьогоднішнього відео. Просто це такий, так би мовити, політ думки. Кожна людина, яку ви бачите в медіа, незалежно від її статусу, журналіст, експерт, політик, думайте, в чиїх інтересах вона працює. Старайтеся вивчити біографію з різних сторін. І критику, і хто хвалить ту людину. З різних сторін. І старайтеся побудувати власну думку, але на основі нагромадження певної інформації.
Тому що от маніпуляторів, особливо маніпуляторів високого рівня, їх треба бачити, їх треба розпізнавати. Ми маємо справу з політичним шахрайством. Шахрайство – це такий різновид злочину, під час якого злочинець інтелектуально перевершує жертву в момент його вчинення. Інтелектуально він її обдурює, тому що крадіжка – це таємне викрадення майна. Там грабіж – це відкрите викрадення. Розбій – це те саме відкрите викрадення, але з використанням зброї. А шахрайство – це інше. Шахрайство – це викрадення майна там, або прав на таке майно шляхом обману або зловживання довірою. От в нас шляхом обману або зловживання довірою на виборах ми ж довіряємо комусь, йдемо, голосуємо, а вони потім політико-економічними методами нас грабують, роблять нас слабкими, приводять війну на нашу землю, продають нашу святу українську землю під час війни, змагаючись з Путіном. Чи більше завоює Путін, чи хтось більше продасть з молотка. Так чи не так? Задумайтесь над цим, задумайтесь над українськими інтересами. Ми мусимо вижити. Для того, щоб вижити, треба постійно будити народ, будити отой інстинкт самозбереження. Але я можу точно сказати, якщо ми його розбудимо в потрібній кількості, ми зможемо зробити абсолютно все. Головна причина того, чому ми вистояли у 22-му році, це те, що народ піднявся, хвиля, оцей голос крові, оця вкоріненість в українську землю – це фантастичні речі. Тоді нам і Творець допомагає, коли цей голос крові в нас звучить і коли інстинкт самозбереження працює. І тоді ніхто не зможе стати на заваді, якими б сильними не здавалися наші вороги. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Там ми постаралися закласти найбільш загальний базис того, що нам потрібно зробити для того, щоб побудувати Україну як державу українського народу. Якщо погоджуєтесь з тими поглядами, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.